П'ять місяців канікул для дітей, відпочинку для вихователів, проте клопіткої роботи всередині дитсадка. І нарешті урочисте відкриття модернізованого закладу.
Так, тепер я тобі тримаю ти. Відрізай.
Дитячий садок на окраїні села чи не єдиний в окрузі, капітально відремонтований за останні тридцять-сорок років. Коли чеські партнери бралися до роботи, заклад нагадував типову совкову споруду – сіру та холодну. Після ремонту дитячі кімнати свіжі, кольорові і, що головне, теплі.
За тридцять сім років ніколи не проводився капітальний ремонт, тільки косметичний. Опалення старе було, проводка стара була, ну, тобто все потребувало ремонту. А зараз повністю, повністю помінялося все.
Спільний проект з краєм Височіна обійшовся у майже мільйон гривень. Кошти надійшли згідно з робочим планом як від закордонних партнерів, так і з обласного бюджету.
Це спільний проект. двісті п'ятдесят тисяч гривень, як дала Чеська Республіка, край Височіна триста тисяч обласна рада, шістдесят районна рада і сто двадцять сільська. Таким чином ми спільно виготовили цей проект і зробили його, він практично готовий. В е, проектно-кошторисну документацію входила капітальний ремонт внутрішніх приміщень, фасад сюди не входив. Ви бачите на свої очі, що все вдалося. Рік закінчився і практично всі проекти наші завершаються.
Фронт капітальних робіт – внутрішнє облаштування будівлі. У закладі встановили склопакети, нове опалення та комплекти сантехніки для кожної групи. Крім цього, закупили й меблі.
Дітки сьогодні, коли потрапили в наш садочок, вони аж дуже зраділи. У них, в них такий навіть піднесений настрій, бо дуже освітлені кімнати.
Садочок на півсотні дітлахів наразі заповнений, утім незабаром планують відкривати ще одну групу, позаяк заявок більше, аніж місць у дитсадку. А після таких кардинальних змін охочих віддати своє чадо саме в цей заклад побільшає.
Цей дошкільний навчальний заклад, який знаходиться на території сільської ради Великого Раківця, це є не перший проєкт, тому що першим проєктом це був дитячий садок номер один у селі Ільниця. Він ще два роки назад почав працювати. І такий же проєкт сьогодні працює у селі Доробратово, де роботи ще йдуть. І думаю, що доведуться до логічного завершення.
Урочисте відкриття, якого тутешні дітлахи так чекали, не обійшлося без невеличкої концертної програми. Втім, була вона радше стриманою, аніж святковою.
Про мир на своїй землі, і золоті ниви колосся,
Повністю облаштований садочок, як відзначили це вихователі та батьки, відповідає всім вимогам сьогодення. Тож цей спільний проект – ще один успішний приклад, якими повинні бути дитячі садки.